Комісії з питань охорони здоров'я, соціального розвитку, соціального захисту. На нашій комісії присутні всі наші члени комісії, так що, я думаю, можна розпочинати наше засідання. Прошу зареєструватися в системі «Голос». Так, підтверджено 3. Можемо проводити нашу комісію. Пропоную до розгляду на нашій комісії порядок денний, який складатиметься з наступних питань. Перше. Про внесення змін до комплексної програми розвитку та фінансування охорони здоров'я на території Семенівської селищної територіальної громади на 24-27 роки. Друге. Про затвердження та введення в дію структури комунальної установи «Центр надання соціальних послуг» Семенівської селищної ради. Третє. Про внесення змін до положення комунальної установи «Центр надання соціальних послуг» Семенівської селищної ради. Четверте. Про надання соціальної послуги «Соціальна адаптація ветеранів війни та членів їхніх сімей» комунальною установою «Центр надання соціальних послуг» Семенівської селищної ради. П'яте. Про затвердження положення про відділ соціального захисту населення та праці Семенівської селищної ради в новій редакції. Шосте. Про внесення змін до розділу 5 «Напрями діяльності та заходи комплексної програми соціального захисту населення Семенівської селищної ради на 21-25 роки». Сьоме. Про встановлення батьківської плати за харчування дітей у закладах освіти Семенівської селищної ради на 2025 рік. Восьме. Про затвердження програми організації харчування здобувачів освіти закладів дошкільної та загальної середньої освіти Семенівської селищної ради на 2025 рік. Прошу проголосувати за порядок денний комісії. Так, за 3. Переходимо до розгляду питань. Перше. Про внесення змін до комплексної програми розвитку та фінансування охорони здоров'я на території Семенівської селищної територіальної громади на 2024-2027 роки.
Так, ну, ми знову піклуємося про наших лікарські кадри у лікарні. І до пункту 1.3 нашої програми, це так званий мотиваційний пакет, ми додаємо ще один підпункт – це встановлення та виплата щомісячної надбавки до заробітної плати лікарям, які залучені до роботи в медичному закладі громади та мають стаж роботи до 20 років.
Сума надбавки закладається щорічно при формуванні бюджету. Це для наших, так скажемо, молодих лікарів, щоб їх мотивувати залишатися у нашій громаді працювати, так як в залежності від того, що стаж не дуже великий, заробітна плата, скажімо, невисока для них. Так що це такий пункт ми додаємо в програму.
Так, зрозуміло. Що, голосуємо?
Так.
Так, за 3. Переходимо до наступного питання. Про затвердження та введення в дію структури комунальної установи Центр надання соціальних послуг Семенівської селищної ради. Хто доповідає?
У нас доповідуть.
Коротше, з 1 січня 2025 року ми вводимо одиницю фахівець із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Це типа як по постанові Мінсоцполітики, там помічник ветерана. Раніше ж був такий експериментальний проект, а тепер вже визначили, щоб були такі фахівці.
Воно з 1 січня буде це вже? З 1 січня.
З 1 січня?
З 1 січня ми тільки будемо цього, але буде фактично він робити, коли в нас буде субвенція.
А, буде.
Так як його зарплату буде субвенція із держави, як тільки вони нам перечислять кошти, зразу посада відкриється. Ми плануємо з 1 січня, коли вони нам кошти перечислять, ми не в курсі.
Угу. Зрозуміло, дякую.
Зрозуміло. Ставимо на голосування.
Фахівця на цю посаду буде предлагати Кременчуцький РДА. Ну, коротше говоря, там вони
Угу.
А що для цього треба?
повинні пройти спеціальні. Що?
Що для цього треба, щоб стати фахівцем?
Людина. Значить, на цьому, у комп'ютері є така, є ветерани, заходиться на цю платформу, там даєте всі свої реквізити, все це, вам дають і запитання, все ви відповідаєте, виставляють вам бали. Якщо в даному територіальній громаді немає такого фахівця, то він ставиться в резерв. І зразу, як тільки ж відкривається така посада, із цього резерву нам разом із протоколами, пропозиціями все рекомендують цю людину. Якщо, наприклад, з нашої громади буде 2-3 людини, то вони в першу чергу рекомендують, хто більше балів набрав, і ще в них там така вимога є, ну не вимога, а типа предпочтення. Якщо це сам, ну, військовий, що служив, що це, то предпочтення буде йому подаватися. А так тільки їхні пропозиції, кого вони нам дадуть.
Перевага надають.
А яка його робота? Що він буде, які його обов'язки?
Ну, дивіться, він ж буде, як? Щас, наприклад, у ЦНАПі, що то тут статус цього ветерана, чи що у ЦНАПі, а це тепер все буде він робити. Він буде і бази вести, і цей же, і допомагати там у різних питаннях, чи це юридична допомога якась потрібна, чи це потрібно щось вирішити з житлом. Ну, коротше говоря, він буде його супроводжувати, куди, що, де.
Зрозуміло. Так, рекомендуємо дане питання.
Давайте проголосуємо.
Ой, голосуємо.
Через систему.
Оля, за яке це ми? Ми за третє, а розглядували ж ми яке?
За третє. За третє.
Друге. Про внесення
Надання соціальний центр структура.
за структуру.
Все, зараз його.
Ми проголосували за структуру.
Ми проголосували.
А, проголосували.
За дане питання ми проголосували три. Рекомендуємо дане питання винести на розгляд сесії.
4.
Так, тепер третє питання у нас, так?
Та два давай третє.
Та давайте все. Давайте.
Да? Третє питання. Про внесення змін до положення комунальної установи Центр надання соціальних послуг Семенівської селищної ради. Хто?
Проголосували що ж?
Ну, так як ми беремо фахівця, то у своєму положенні ми вносимо зміни.
Чи ні?
Ще раз проголосуємо, хай
Значить, ми
Угу.
розкаже.
додаємо в один абзац перелік осіб, яких ми будемо, так сказати, обслуговувати.
Я вибачаюсь.
Це забезпечення соціальної та професійної адаптації осіб, які звільняються або звільнені з військової служби з числа ветеранів війни, осіб, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, постраждалих учасників Революції Гідності, членів сімей такої категорії осіб, членів сімей загиблих, померлих ветеранів війни, членів сімей загиблих, померлих захисників та захисниць України, членів сімей осіб, які зникли безвісти за особливих обставин під час проходження військової служби і демобілізованих осіб.
Алло. А, да. Та взагалі на 3. А я зараз трошки перепитую, підожди. Вона бюджетка розглядає. На 3. Вона ж.
Це саме ці особи, яких буде супроводжувати цей фахівець. І Абзац 12 ми доповнюємо таким абзацом, ну, в смислі, які завдання ми будемо виконувати. Здійснює підтримку переходу від військової служби до цивільного життя категорій осіб, визначених у пункті 2 порядку реалізації експериментального проекту щодо запровадження інституту помічника ветерана в системі переходу від військової служби до цивільного життя.
Зрозуміло. Так, прошу проголосувати. За 3. Рекомендуємо дане питання винести на розгляд сесії. Переходимо до четвертого питання. Про надання соціальної послуги соціальна адаптація ветеранів війни та членів їхніх сімей комунальної установи «Центр надання соціальних послуг» Семенівської селищної ради. Хто відповідає?
Це теж вам, так?
Надання соціальних послуг, що додаєте?
Соціальні послуги, соціальна адаптація ветеранів.
Коротше, оці соціальні послуги, що буде надавати фахівець із супроводу ветеранів війни і демобілізованих осіб, ми предлагаємо, ну, так як в нас соціальні послуги надаються платно на диференційованій основі і безоплатно, то ми пропонуємо таку послуги такій категорії осіб, як ветерани війни і демобілізовані особи, надавати безкоштовно, незалежно від їх доходу.
Угу.
Так, зрозуміло. Голосуємо. За 3. Рекомендуємо дане питання винести на розгляд сесії. Так, п'яте питання. Про затвердження положення про відділ соціального захисту населення та праці Семенівської селищної ради в новій редакції.
Міняється структура, міняється назва, відповідно, міняються положення про установу.
Так, щось додається, щось убирається чи
Убираються. Убираються всі державні соціальні допомоги, пільги і субсидії, які фінансуються за рахунок державного бюджету. Це буде всі ці документи приймати ЦНАП, передавати або на пенсійний, або відповідно на управління соцзахисту Кременчуцької РВО.
Що таке?
Ну, а також ж ветерани і як, скажіть, внутрішньо переміщені.
внутрішньо переміщення?
Яку ми програму?
Тобто звільняються фахівці.
Не займаєтеся ветеранами?
Фахівці звільняються чи як?
Ну, звісно, звільняються.
А ними
У вас у положенні є ветеран.
На ЦНАП передається.
Ну, там тільки те ж ти дивишся.
буде займатися цим ЦНАП.
То це воно на ЦНАП переходить, так? Чи ні?
Да, все переходить на ЦНАП. Прийом документів вже ж на пільги, на допомогу.
Мгм.
Все те, що я ж кажу, фінансується з державного бюджету. Там в частині, що стосується місцевих.
Але ж послуги всі ці надаватимуться тільки ЦНАПом, я не зрозуміла.
Так. Ну, прийом документів так переходить можна оці всі на ЦНАП.
Да.
Послуги надаватимуться тільки на ЦНАП переходить оце все.
Може, нам покликати ЦНАП? Чи не треба?
А там фахівців хвататиме в ЦНАПі, щоб...
Ну, да, я думаю, так.
Ти переходиш же ж, да?
Один.
Один тільки другий, це у них адміністратор. Треба було Ірину Сергіївну було.
Давайте покличемо, якщо покладуть, зараз покличемо.
Давайте, може, нас це я перейти до цього питання, повернутися.
Повернемося. Щоб не виникло потім на сесії, що ми.
Ну, хочете, давайте наступне, а тоді до п'ятого повернемося.
Так, давайте, ну, його якось розпитати, значить, точніше.
Давайте тоді.
Так, шосте питання. Про внесення змін до розділу 5 напряму діяльності та заходи комплексної програми соціального захисту населення Семенівської селищної ради на 21-25 роки. Що це таке?
Ну, це щороку ж доводяться суми. Це оця наша комплексна програма, під яку кожна цифра, вірніше, пункт якої кожен підв'язаний під цифру.
Угу.
Тільки ми можемо фінансувати допомоги, все тільки завдяки програмі. Тобто у нас кожна цифра, яка доводиться нам на цей рік, записана, розміщена в програмі. Але ми там написали в межах кошторисних призначень по тій простій причині, що щоб не виникло проблем з казначейством, так як ви ж бачите, що на допомоги не вистачає, на сесії додаю, на сесії додаю. І тому все буде розписано в паспортах бюджетних програм.
Все на голосуємо.
Дев'ята є структура. Ні, планшет є.
А, зараз, подожди.
А які в нас програми є на даний час? Які діють програми?
Це одна.
А?
Дев'ята є?
Комплексна програма соціального
Дев'ята про
О, все.
захисту населення Семенівської селищної ради на 21-25 роки.
положення.
Які там, кому ми це допомагаємо цим пораненим, да?
Це поранені, це встановлення пам'ятників компенсація, це зубопротезування, це відшкодування пільг за чи відшкодування за пільговий проїзд пільгових категорій. Це компенсація на догляд фізичним особам, які надають. Це те, що 91 стаття Бюджетного кодексу, це те, що передбачено фінансування з місцевого бюджету.
<clears throat> Ну і в тому числі ж і як отримувач комунальна установа Центр надання соціальних послуг.
Все зрозуміло, ставимо на голосування. За 3. Рекомендуємо дане питання винести на розгляд сесії Семенівської селищної ради. <clears throat> Так, повернемось до п'ятого питання. Івана Сергіївна. Скажіть, будь ласка, зараз всі оці послуги, які надавав Центр соціального захисту, тобто оформлення там допомог, все це переноситься на ЦНАП.
Управління.
Да, це те, що називається адміністративні послуги соціального характеру.
Так.
Тобто це пільги, допомоги, субсидії, багатодітність, внутрішньо переміщені особи.
Всі ці послуги, тобто людині звернуться у ЦНАП і все це буде робити, я так розумію, що одна одиниця ще додається. Так? Все воно так, як і було, так і буде, але це все буде робити людина, яка буде в ЦНАПі тепер знаходитися, так?
Дякую.
Ну, зрозуміло.
Ну, все залишається, просто воно на ЦНАП перейде.
Голосуємо. 3 за. Рекомендуємо дане питання винести на розгляд сесії. Так, сьоме питання. Про встановлення батьківської плати за харчування дітей у закладах освіти Семенівської селищної ради на 2025 рік. Хто це?
Освіта.
Відповідно до нормативних чинних документів, просимо встановити розмір батьківської плати за харчування дитини в комунальних закладах дошкільної освіти Семенівської селищної ради з 1 січня 2025 року в розмірі 40% від фактичної вартості харчування дитини в день віком від 1 до 4 років не більше ніж 26 гривень, віком від 4 до 6-7 років не більше 34 гривень. Установити розмір батьківської плати за харчування дитини в дошкільних підрозділах Устимівського і Семенівського ліцеїв номер 2 в розмірі 40% від фактичної вартості харчування, тобто дітям віком від 4 до 6-7 років не більше, ніж 34 гривні.
Установити розмір батьківської плати за харчування дитини в закладах загальної середньої освіти Семенівської селищної ради з 1 січня 2025 року учням перших-четвертих класів не більше ніж 40 гривень, учням п'ятих-восьмих класів не більше ніж 43 гривні і учням дев'ятих-одинадцятих класів не більше ніж 46 гривень. Чому такі різні суми? Бо різні норми виконання харчування. Далі, від виплати за харчування звільняються діти-сироти, діти-інваліди, діти, позбавлені батьківського піклування, діти з малозабезпечених сімей перші-четверті класи і ті, що перебувають у дошкільних закладах освіти, діти, які перебувають на інклюзивному навчанні, діти, пасенки або пасербиці осіб, визнаних учасниками бойових дій, діти, пасенки і пасербиці, чиї батьки, вітчими й мачухи захищають Україну з 24 лютого 2022 року. Діти зареєстровані як внутрішньо переміщені особи, які мають статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій і збройних конфліктів. Діти сімей загиблих, померлих, ветеранів війни, загиблих, померлих захисників і захисниць України. Відповідно до статті 10 Закону про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. І від плати за харчування звільняються на 50% сім'ї, що мають трьох і більше дітей віком до 18 років в закладах дошкільної освіти.
Дошкільний, тільки дошкільний. Тільки дошкільний, так?
В закладах дошкільної.
Так що рекомендую.
Так, зрозуміло. В кого питання які будуть?
Пропонуємо ставити на голосування.
Нема? Голосуємо. За 3. Комісія рекомендує дане питання винести на розгляд сесії Семенівської селищної ради. Так, восьме. Про затвердження програми з організації харчування здобувачів освіти закладів дошкільної та загальної середньої освіти Семенівської селищної ради на 2025 рік. Хто це? Розкажіть.
Так, відділ освіти підготував проект рішення, знову ж таки, відповідно до нормативних чинного законодавства з метою створення умов для повноцінного харчування учнів навчальних закладів. Також ми просимо і відповідно до оплати за харчування просимо затвердити програму з організації харчування здобувачів освіти закладів дошкільної і закладів загальної середньої освіти Семенівської селищної ради на 2025 рік, тобто на один рік.
Так. Зрозуміло. На голосування прошу дане питання.
За 3. Комісія рекомендує дане питання винести на розгляд сесії Семенівської селищної ради. І дев'яте. Є у нас, так? І дев'яте питання про погодження структури комунального підприємства Семенівський центр ПМСД Семенівської селищної ради та Оболонської сільської ради. Прошу, розкажіть.
Ну, ви знаєте, що постанова Кабінетів міністрів вийшла з 27 грудня минулого року, яка війшла в дію з 1 квітня. Кожний заклад охорони здоров'я повинен відповідати вимогам як по доступності, так і по кадровому потенціалу, так і по приміщеннях. Значить, комісія, запрошували ми комісію БТІ, приїжджала експертна комісія, обстежила всі наші заклади охорони здоров'я і зупинились на тому, що по Семенівській територіальній громаді залишається у нас 12 фельдшерських пунктів і 5 амбулаторій. Виключається із структури Подільський ФАП, де немає медичного працівника вже більше 5 років. Малі Липняги об'єднуються з великими Липнягами, Тарасівка і Брусово, так як там немає приміщення. Брусово, все приміщення, що знаходиться в приміщенні ФАП разом з медичними працівниками, переводиться у Василівку. Поки вони дуже там тріщить стіна, приміщення повинно розрушитися скоро. Будемо шукати приміщення їй для, щоб хоч би 2 рази в тиждень вона проводила прийом працівників. Ну, вона там живе в Брусово і хотілося б її зберегти. Згідно штатного розпису, тільки скорочення за рахунок вакантних посад.
У нас зауваження.
І ось звернулися з зауваженням <clears throat> до проекту рішення Семенівської селищної ради про погодження структури юридичним відділом виконавчого комітету Семенівської селищної розглянуто проект, і вони
Давайте я в двох словах поясню.
Да, Микола Вікторович, будь ласка.
поясніть, будь ласка.
Організаційна структура цього підприємства визначається ним самостійно, відповідно до положень статуту ПМСД. Виключні випадки необхідності погодження структури в разі відкриття відокремлених структурних підрозділів. Існуюча структура, в принципі, вже була погоджена засновником при затвердженні статуту. В статуті є окремий розділ «Структура підприємства», де визначені ті самі ФАПи, амбулаторії і керівний персонал. Тому якоїсь, скажімо так, необхідності в прийнятті такого рішення, в принципі, немає.
Структура може бути визначена наказом директора без проблем і працювати. Одначе це не позбавляє нас можливості прийняти таке рішення в разі необхідності.
Я пропоную, що я був лист директора, ми підемо на зустріч, винесемо це питання, проголосуємо.
Зрозуміло.
Хай так.
Розумієте, Людмила Павловна сказала, по-перше, щоб я його подала, це раз. А по-друге, пам'ятаєте, як в кінці позаминулого року виникали такі питання? Ну, все-таки за кожні півставки я должна прозвітуватися.
Так, ну, щоб не було ніяких, да.
Ну, хай це, розумієте, ну як, це не зобов'язує ні до чого нас.
Пропоную голосувати за те, щоб винести.
Ну, хотілося б, щоб його погодили на сесії.
Добре, ну.
І все.
Ставимо на голосування. За 3. Комісія рекомендує дане питання винести на розгляд сесії Семенівської селищної ради. Наші питання вичерпані, розглянуті.
Хорошо, так?
Завершуємо наше засідання нашої комісії. Дякую всім за
Дякуємо вам.
Мгм.